Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, друга частина, розділ шостий. Нарешті це сталося. Надійшло довгоочікуване послання. Здавалося, все своє життя він чекав на це. Він йшов довгим коридором міністерства й був майже біля того місця, де Джулія тиснула йому в руку записку, коли усвідомив, що хтось іде слідом за ним, майже впритул, і це хтось більший за нього, той, хто за ним слідкував. Тихо хахикнувши, ніби натякаючи на своє бажання поговорити, Вінстон різко зупинився й обернувся. То був О'Брайен. І ось він, вони стояли лицем до лиця. Вінстонові здалося, що єдине його бажання – утекти. Його серце гучно калатало, він не міг говорити. Проте О'Брайен продовжував іти. На мить дружно торкнувся рукою Вінстонового плеча, так що через вони обидва йшли поруч. Він заговорив із тією особливою поважністю чемністю, яка відрізняла його від більшості членів внутрішньої партії. «Я сподіваюся, що мені випаде нагода з вами поговорити», – сказав він. «Нещодавно у «Таймсі» я прочитав одну з ваших статей про новомову. Я правильно зрозумів, що маєте суто науковий інтерес до новомови?» Вінстон встиг себе трохи опанувати. «Навряд чи мій інтерес можна назвати науковим», – сказав він. «Я лише аматор. Це не моя тема. Я ніколи не був дотичним до справжнього мовотворення». «Але ви дуже елегантно пишете», – сказав О'Брайен. «І це не лише моя думка, я нещодавно розмовляв з одним вашим другом, який, безперечно, є експертом. У мене вилетіло з голови його прізвище». Вінстонове серце знов боляче стислось. Не було жодного сумніву, що він мав на увазі Сайма. Але Сайм не просто помер, він скасований, він став не особою, і гадка про нього смертна небезпека. Поза сумнівом, репліка О'Брайена не могла бути нічим іншим, аж ніж сигналом чи паролем. Скоївши невеликий акт думкозлочину, він їх обох перетворив на спільників. Вони продовжили повільно рухатись коридором. Аж О'Брайен зупинився. Він поправив окуляри тим своїм напрочуд харизматичним і водночас беззахисним жестом, а тоді продовжив. Я хотів зазначити, що у вашій статті ви застосовуєте два слова, які вже вийшли з ужитку, але це сталося зовсім недавно. Ви бачили десяте видання словника новомови? Ні, сказав Вінстон, я гадав, його ще немає. В департаменті записів ми досі користуємося дев'ятий. Думаю, публікації десятого видання затримуються ще на кілька місяців, але кілька перших примірників вже надруковані. У мене є один. Можливо, вам було б цікаво поглянути на нього. Звичайно, цікаво, сказав Вінстон, відразу зрозумівши, куди хилить його співрозмовник. Деякі з нових ідей надзвичайно слушні, скорочення кількосот дієслів. Гадаю, вам це сподобається. Давайте подумати, чи не послати мені до вас кур'єра словником, але боюсь, як завжди, можу забути. Можливо, коли вам буде зручно, ви самі зайдете про нього до мене. Стривайте. Зараз я вам дам свою адресу. Вони стояли перед самим телеекраном.
О'Брайен неуважно понишпорив у своїй кишені, дістав звідси записник в шкіряній справі, позолочену чорнильну ручку, під самим телеекраном, стоячи так, щоб кожен, хто зміг спостерігав за ним на протилежному кінці лінії, міг прочитати, що він пише. О'Брайен нашкрабав свою адресу, вирвав сторінку, простягнув її Вінстонові. «Зазвичай вечорами я вдома», – сказав він. «Якщо ж мене не буде, тоді мій служник передасть вам словник». Він пішов, залишивши Вінстона клаптик паперу у руках, який цього разу вже не треба було ховати. Проте він добре запам'ятав, що на пам'ять написано, і через кілька годин кинув його у діру пам'яті разом з іншими використаними паперами. Вони розмовляли щонайменше дві хвилини. Це все могло означати лише одне – все було задумано, щоб повідомити Вінстону адресу О'Брайена. Це було необхідно, бо довідатись, де хто живе, можна було лише прямо про це запитавши, не було жодних відповідних довідників. Якщо ви коли-небудь захочете зі мною побачитись, ось тут, ви зможете мене знайти, ось, повідомив його О'Брайен, можливо, навіть десь у словнику ви знайде заховане послання, але у будь-якому разі одне буде очевидним. Змова, про яку він скільки мріяв, існує, він упритул наближився до неї. Вінстон знав, що рано чи пізно він прийме запрошення О'Брайена, можливо, завтра, можливо, дещо пізніше, а все ще не вирішив. Те, що з ним відбулося, означало рух вперед, який розпочався кілька років тому. Першим його кроком була мимовільна потаємна думка, другим запустив щоденники. Він прийшов від думок до слів, а тепер мусить перейти від слів до дій. Останнім кроком стане те, що чекає на кожного у Міністерстві любові. Він прийме це. Початок усіх містить у собі кінець, але йому було страшно. Точніше, він ніби відчував присмак смерті, відчував себе дещо менш живим. Натомість, коли розмовляв з О'Брайеном, коли нічого прямо не говорилось, його тіло панувало холодне, тремтяче передчуття. Йому здавалося, він ступив у порожнечу могили, хоча у світові відчутті це мало що змінити, адже він знав, його могила вже викопана, і вона чекає на нього. Розділ сім. Вінстон прокинувся зі сльозами на очах. Джулія спала, пригорнувшись до нього, сонно пробурмотіла. «Що з тобою?» «Мені наснилося», – почав він і замовк. Сон був надто заплутаний, щоб переказати його словами, але був ще пов'язаний зі сном спогад, що з'явився за кілька секунд після того, як він прокинувся. Усе ще перебуваючи на півсні, він знову ліг і заплющив очі. Це був безкрай, осяяний світлом сон, у якому перед ним, здавалося, простеглося все його життя. Наче видно літнього вечора після дощу. Все відбувалося в скляному прес-пап'є, але поверхня скла була непохитною, а під нею все сяяло чисто м'яким світлом, крізь яке можна було дивитись безкінечно далеко. Крім того, сон нагадав йому про жест материнської руки, повторений через тридцять років єврейкою, яку він бачив кіно... стрічки.
яка намагалася затулити свого маленького сина від куль, перш ніж гелікоптер розірвав обох на шматки. «Знаєш, досі я думав, що вбив свою матір», – сказав він. «А навіщо ти її вбив?» – запитала напівсонна Джулія. «Я її не вбивав, фізично не вбивав». Уві сні він пригадав, як востаннє бачив матір, а за мить після того, як прокинувся, пригадав ще й багато інших подій, які тоді трапились. Це були спогади, які протягом багатьох років навмисно виштовхував зі своєї свідомості. Він не міг точно назвати дату. А коли все сталося, йому було не менше десяти, а може й дванадцяти років. Його батько зник трохи раніше, він не пам'ятав, коли саме, зате він добре пам'ятав тяжкі й тривожні риші тодішньої доби, періодичну паніку перед повітряними нальотами, перевиховання на станціях метро, повсюди купи каміння, незрозумілі заклики, наліплені на розі вулиць, банди молодиків у сорочках одного кольору, величезні черги перед пекарнями, короткі кулеметні черги удалині, але найкраще запам'яталось те, що в них ніколи не було досталь їжі. Він пригадав, як трьома полуднями вони з іншими хлопцями нишпорили у сміттєвих баках і в купах недоїдків підбирали там капустяне листя, картопляне лушпиння, іноді навіть засохлі цвілі шкоринки хліба, з яких вони ретельно щищали попіл. А як вони чекали вантажівок, які їхали по повній дорозі і коли підстрибували на вибоїнах, то з них іноді вивалювали шматки макухи. Коли зник батько, мати надто дивувалась і не виказувала горя, але з нею відбувалась якась несподівана зміна. Здавалось, вона втратила саме відчуття життя. Навіть для Вінстона було очевидно, вона чекає на щось, що обов'язково має з нею трапитись. Вона робила все необхідне – готувала, прала, штопала білизну, застилала ліжко, підмітала підлогу, витирала пил на полиці над каміном, але завжди робила це дуже повільно, без жодного зайвого руху, схожа на живу маріонетку, яка рухається сама по собі. Іноді їй ставало стравне і струнке тіло несподівано, ніби саме по собі завмирало. Цілими годинами вона нерухомо сиділа на ліжку, з молодшою сестрою на руках, крихіткою хворобливою, мовчазною дитиною двох-трьох років, з таким виснаженим личком, що чимось скидалось на мавпочку. Дуже рідко вона обіймала Вінстона, мовчки недовго пригортала його до себе. Попри свою юність і егоїзм, він розумів, що така її поведінка пов'язана з тим неминучим, що чекає на неї, і пам'ятав кімнату, в якій вони жили, і темне затхле приміщення, половину якого займало накрите білим покривалом ліжко. Там була газова конфорка з решіткою полиця, на якій трималися їстівні припаси. А на майданчику зовні була коричнева керамічна раковина, одна на кілька квартир. Він пам'ятав, як схоже на статую тіло матері нахилилось над газовою лампою, коли вона там щось поміщувала в каструлі. Та найбільше його врізалась пам'ять постійний голод, неприємні жорстокі сварки під час їжі.
Він знову і знову сердито запитував матір, чого нема більше їжі. Він з люттю кричав на неї, навіть пам'ятав тон свого голосу, який почав передчасно ламатися і іноді гудіти басом, а інколи, намагаючи випросити більше, ніж йому давали, він починав жалібно скиглити. Мати завжди з готовністю давала йому добавку. Вона вважала нормально, що хлопчику потрібна більша порція, але хоч би скільки вона йому давала, він постійно просив ще. За кожним сніданком або обідом вона вмовляла його не бути егоїстом і пам'ятати, що його маленька сестричка хворіє і також хоче їсти, але все одно не марно. Він завжди люто кричав, коли вона закінчила наливати йому суп. Він намагався видерти з її рук каструлю та черпак. Він капав шматки з тарілки своєї сестрички, він знав, що через нього мама і сестра не доїдають, але нічого не міг з собою вдіяти. Йому навіть здавалося, що у нього є на це право, його ніби виправдовував страшенний голод, що лютував у його животі, а між трапезами його втрачали пильність, він крав їжу з їхніх убогих запасів на полиці. Одного дня їм видали порцію шоколаду, його не видали за багато тижнів чи навіть місяців, він добре пам'ятав ту дорогоцінну маленьку плитку шоколаду. Він важила дві унції, то тоді ще міряли унціями, і треба було розділити її на трьох. Було зрозуміло, що розділити потрібно на три рівні частинки, несподівано так ніби замість нього говорив хтось інший. Вінстон почав голосно вимагати, що йому видали всю плитку. Мати сказала, що він не був жадібний. Щинилась довга неприємна сварка, яка тяглася й тяглася, криками, скиглінням, слізьми, благанням, вимогам. Обнявши матір обома руками, його сестричка, схожа на дитинку мавпочку, сиділа, дивилась на нього через материнське плече великим сумними оченятами. Зрештою мати відламала три чверті від плитки і віддала Вінстонові, залишивши чверть сестрички. Дівчинка взяла свою частину і тупо витріщилась на неї, можливо, не розуміючи, що це таке. Вінстон стояв якийсь час, мить дивився на неї, потім відскочив до сестри, підхопив її з руки шоколад і кинув до дверей. «Вінстоне, Вінстоне!» – закричала мати. «Повернися, віддай сестрі її шоколад!» Він зупинився, але назад не повернувся. Стривожений погляд матері припав до його обличчя, навіть тепер, коли він згадав про те, що не зрозумів, що мати тоді думала про неминуче. Сестричка, зрозумівши, що на неї щось забрали, тихенько заскиглила. Мати обняла дитину, притиснула її личко до своїх грудей. Щось у ньому їй жесті підказало йому, що сестричка помирає. Він обернувся, побіг униз сходам, а шоколад у своїй руці почав розм'якати. Він ніколи більше не бачив матері, ум'явши шоколад. Вінстон відчув сором. Він кілька годин блукав вулицями, аж поки голод не примусив його повернутися додому. Коли він прийшов, матері не було. Тоді це все стало звичкою і справою. Крім матері, сестрі в кімнаті вже залишилось, як було. Вони не взяли нічого з одягу, навіть материнського пальта. Аж до сьогоднішнього дня він не був на сто відсотків впевнений, що мати померла. Можливо, її відправили до табору примусової праці, а сестричку, як само і Вінстона, могли віддати до однієї колонії для безпритульних дітей.
Їх називали виправними центрами, які з'явилися після громадської війни, або ж могли разом з матір'ю відправити до трудового табору, чи просто викинути геть помирати. Сон досі стояв у нього перед очима, а надто материн жест, коли вона, захищаючи, пригортала доньку, у ньому містився весь його зміст. Пригадався інший сон, якому наснилось два місяці тому. Сьогоднішнього мати сиділа застеленому брудним білим покривалом ліжку, пригортала до себе дитину, а в тому сні була вона на потопаючому кораблі, що все було далеко внизу, вона з кожною хвилею занурювалася глибше й глибше, але все ще дивилась на нього крізь товщу води, що здавалось дедалі темнішою. Він розповів Джулії про зникнення своєї матері. Не розплющуючи очей, вона перевернулася в ліжку на другий бік, мостилася зручніше. Схоже, в ті дні ти був великою свинею, пробурмотіла вона крізь сон. Усі діти свині. Так, але справжня суть цієї історії, з її дихання було видно, що вона знову збирається заснути. Він хотів продовжити розмову про матір, з того, що він пам'ятав про неї. Він не думав, що вона була якоюсь незвичною чи дуже розумною, а проте вона не була позбавленою певної шляхетності, своєрідної чистоти, проте тому, що завжди дотримувала своїх особливих правил. Її почуття були й власними почуттями, ніхто не міг її змінити. Їй би й на думку не спало, що вчинок, який не приведе до бажаного результату, не має сенсу. Якщо когось любиш, значить любиш. Якщо не можеш йому більше нічого дати, ти просто даруєш свою любов. Втративши останній шматок шоколаду, його мати пригорнула свою дитину, від обіймів не було жодної користі. Вони ніколи не вирішували, вони не могли дістати ще шоколадку, не могли підвернути смерть дитини чи власну смерть, але вчинили так було природно для неї. Жінка-утікачка в човні також прикрила свого хлопчика рукою, яка захищала його від куль, але ліпше за аркуш паперу. Партія ж робила жахливу річ. Вони переконали людей в тому, що прості пориви звичайних почуттів не мають жодного значення. Водночас вона позбавила людей будь-якої спроможності впливати на матеріальний світ. Коли ти потрапляв у лабети партії, зникла будь-яка різниця між твоїми реальними вчинками, нескоєними вчинками і вчинком, який ти відмовився скоїти. Неважливо від того, що було насправді, ти не зникнеш, і більше ніхто ніколи не почує ані про тебе, ані про твої вчинки. Тебе просто вичищили з полину історії. Проте людям, які жили ще кілька поколінь тому, це здавалось настільки важливо, бо вони не намагались змінити історію, вони підкорялися приватним стосункам і піддавали їх сумніву. Для них не мала уваги особисті взаємини, безпорадний жест, обійми, сльоза, слово, промовлене до вмираючої людини, були самостійними. Проли, несподівано подумав він, ось вони залишились у цьому стані, вони не були віддані партії, країні чи ідеї, вони були віддані один одному. Вперше в своєму житті він не думав зверхньо про пролів, не сприймав їх як інтерну силу, яка врешті-решт повстане і відродить світ. Проли залишилися людьми, вони не скам'яніли всередині, вони зберегли в собі ті первинні емоції, які їм доводилось відновлювати свідомим зусиллям.
І, думаючи про це, він без вимогу зв'язку пригадав, як кілька тижнів тому побачив на відхіднику відірвану руку, носаком черевика скинув її у канаву, ніби то був качан капусти. «Проле люди», – сказала він голосно, – «а ми ні». «Чому ми не люди?» – знову прокинулась, запитала Джулія. Він трохи подумав. «Ти ніколи не думала, – промовив він, – що найкраще для нас, доки не пізно, піти звідси і ніколи більше не зустрічатись. Отож, любий, я думала про це і не раз. Але я все одно цього не зроблю. Нам поки щастило, сказав він, але це не може довго тривати. Ти молода, ти виглядаєш нормально і невинною. Якщо триватиме подалі від таких людей, як я, можеш проживеш ще років п'ятдесят. Ні, я все обміркувала, я робитиму те, що й ти. Не розкисай, я досить живуча. Ми зможемо бути разом іще півроку, рік, і цього ніхто точно не знає, та врешті-решт нас розлучать. Ти уявляєш собі, як ми тоді станемо самотніми, коли нас схоплять, а то ні. Ані я, ми нічого не абсолютно нічого не зможемо зробити один для одного, якщо я зізнаюся. Вони тебе застрелять, якщо не зізнаюсь, вони тебе все одно б'ють. Ніщо з того, що я зроблю, скажу або не скажу, не відстрочить свою смерть більше, ніж на пам'ять хвилин. Ми навіть не знатимемо, чи живий кожен з нас, ми будемо зовсім безсилі. Можливо лише те, що ми не зрадили одне одного, хоча це теж нічого не зміниться. Якщо ти маєш на увазі зізнання, сказала вона, то ми зізнаємося, може не сумніватися. Сьогодні кожен зізнається. Ти нічого не зможеш діяти, вони тебе катуватимуть. Я не маю на увазі зізнання. Зізнання не зрада. Що ти скажеш або зробиш, не має значення. Має значення лише почуття. Якщо вони примусять мене перестати кохати тебе, оце буде справжньою зрадою. Вони замислились, вони не зможуть цього зробити, заперла вона нарешті. Це єдине з того, що вони не зможуть зробити. Вони можуть змусити тебе сказати що завгодно, все, що завгодно. Але вони не примусять тебе повірити у те, що ти сказав. Вони не зможуть проникнути всередину тебе. Так, погодився він з надією в голосі. Так, твоя правда. Ми можемо влізти до тебе всередину. Що ти зможеш відчувати, що варто залишилося людини. Навіть якщо від цього немає жодної користі. Ти їх переміг. Він подумав про телеекран, якого постійно вімкненим, підслухаючи пристроєм. Вони можуть шпигувати вдень вночі, але якщо бути розважливим, обережним, їх можна перехитрити. При всіх своїх підступах вони так і не навчилися нишпорити в думках інших людей. Можливо, якщо потрапити до них у лапи, то виявиться, що все це зовсім не так. Ніхто ж не знає, що коїться в Міністерстві любові. Але, можливо, легко здогадається. Тортури, наркотики, хитромудрі інструменти, які реєструють нервові реакції, поступове виснаження безсоння, самостійна безперервний допит. У будь-якому разі факти неможливо приховати.
Їх можна розслідувати, їх можна вичавити тротуаром. Але якщо мета не в тому, щоб залишитися живим, а в тому, щоб залишитися людиною, то яка різниця? Вони не можуть змінити твоїх почуттів. Зрештою, ти й сам не можеш їх змінити, навіть якщо захочеш. Вони ладні з'ясувати до найменших подробиць усе, що ти зробив або сказав, чи ти думав, але твоя душа порухи, як і загадковість, навіть для тебе самого залишається для них недоступною.